На Закарпатті пік цвітіння шафрану. Квітка знаходиться на межі зникнення і занесена у Червону книгу України. У дендропарку «Березинка» неподалік Мукачева справжній квітковий рай. На двадцяти гектарах розкинувся фіолетовий килим, що заворожує своєю красою. Цьогоріч через холодну зиму перші квіти шафрану зацвіли на два тижні пізніше. Шафран тут ріс здавна. Окрім клімату, рослині підходить і ґрунт. На території парку квіти під пильним наглядом.
Спостерігається, що шафрана стає е, е, з роком на рік все більшу територію він охоплює. Ну, може завдяки тому, що ми от прочищаємо площі від чагарників, і тоді на нього попадає сонце, і його стає якби набагато більше. Може, десь там на п'ять тисяч штук попадається один білий, чисто білий якби шафран, е, без зовсім синього. Є такий, що на кінчиках листочку чуть-чуть має синього, а то от чисто білий. Вайер, як його називають, альбінос. Якщо він зірве ту квітку, то не проблема. Якщо він вже буде копати, викопає там <clears throat> з цибулиною, то значить він вже знищив якби ту квітку.
Дендропарк створений на урочищі Нодлігет. І шафран має природний, кажуть, сам себе тут розмножив і прекрасно себе почуває. Шафран, і його називають і шафран, і крокус, це, це родина півникових. Їх на, на, насчитується більше вісімдесят видів. Все у нас росте тільки шафран Гейфеля. Шафран дуже велика медоносна культура, має до ранню весну, допомагає пчолам перший збір врожаю і підкармлює їх як диких пчол, так і наших. Місне населення інколи його називають ще вепреном, тому що його дуже полюбляють дикі свині, які теж тут водяться. Шафран полюбляє поляни, де багато світла, соняч, сонця. Не дарма його називали ще квітка кохання.